Що б я хотів знати у 18, а не у 65. Як мало пенсійних грошей насправді отримують люди в деяких частинах Європи. Ці цифри можуть вас просто шокувати. Давайте порахуємо 10 європейських країн з найнижчими щомісячними пенсіями, усі переведені в долари США. Номер 10. Польща. Близько 540 доларів на місяць. Не дуже добре, але, на жаль, далі буде гірше. Номер 9. Естонія – 500 доларів щомісяця. Цього ледь вистачає на основні продукти. Номер 8. Латвія – 470 доларів на місяць. Це на оренду та їжу, якщо вам пощастить. Номер 7. Угорщина – 440 доларів. Уявіть, як розтягнути це на 30 днів. Номер 6. Литва – 400 доларів. Це менше, ніж тижнева зарплата деяких людей. Номер 5. Румунія – лише 350 доларів на місяць. А ціни зростають скрізь. Номер 4. Болгарія – 300 доларів. Тепер ми знаходимося на території вибору між опаленням або їжею. Номер 3. Албанія – 250 доларів. Це менше 10 доларів на день. Номер 2. Україна – 180 доларів на місяць. Так, ви правильно почули. І нарешті номер 1 – Молдова – лише 120 доларів на місяць. Ви могли б витратити це на одну вечерю в деяких містах. Тож наступного разу, коли ви будете хвилюватися про пенсії, пам'ятайте, багато європейців виживають на шокуюче малі гроші. Дайте мені знати в коментарях, чи здивували вас якісь із цих цифр.